При біглих оглядах бджіл весною, ось ми вже свій огляд провели, можна виявити, що деякі бджоли у вуликах обгадилися, опоносилися на рамках. На самому ділі причин цьому може бути декілька, і ми їх всі коротенько розберемо, але основна тема відео – це нозематоз і що з цим робити. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня! Значить, бджоли можуть обгадити рамки через декілька факторів. По-перше, це е, може бути навіть збудник. Е, збудник, який не дає бджолам нормально освоїтися і перезимувати в вулику, і цим збудником може бути миша. Банальна миша, яка не дає спокою вашим бджолам. Бджоли нервують і на рамках обпоношуються. Друга, друга причина, по якій бджоли можуть обпоноситися, це банальний неякісний корм взимку або переповнений кишківник. Тобто бджоли рано облетілися восени, осінь була холодна, і пізно облетілися навесні. Тобто весна була пізня, осінь рання, весна пізня. Великий безобльотний період. Бджоли можуть накопичити маси в своєму кишківнику і не витримати обпоноситися на рамках. Таке буває. Діло життєйське, як то кажуть. Ну і третій варіант, він найбільш неприйнятний, найбільш небажаний, це патогенна флора. Одразу скажу, що перед тим, чим панікувати, потрібно відвести аналіз бджіл на лабораторію. Це взагалі аналіз на, на нозематоз, він входить в перелік обов'язкових і безкоштовних аналізів при плановій, при планових протиепізоотичних заходах. Тобто вони до п'ятнадцятого травня. Кажуть, з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня вони е, відбуваються. Але ж якщо зараз ось березень, да, а вам потрібно терміново вирахувати, чи це нозематоз, чи це просто зима була складна, ви просто йдете в лабораторію, берете на аналіз там двадцять бджіл, бджіл, наприклад, і платите там воно в районі за одну пробу, це двадцять шість гривень на даний момент. Тобто це зовсім недорого, можете заплатити і дізнатися уже наверняка, як то кажуть, напевне. Якщо ж ви продовжуєте паспорт пасіки, ну, до п'ятнадцятого травня, то аналізи на нозематоз, вони відбуваються безкоштовно. Аналіз цей доволі таки простий, там не використовується ніяких, ніяких реагентів, це просто під мікроскопом. Тобто флора ця патогенна, да, нозема, спори ноземи, вони характерної форми, їх ні з чим не спутаєш. Тому цей аналіз, в принципі, і безплатний при планових оглядах. Можна самостійно провести такий подібний аналіз і дома. Ну, у нас є, наприклад, мікроскоп, да, ми займаємося інструментальним осеміненням, у багатьох його немає. Значить, що ви робите? Ви берете двадцять бджіл тих самих, ложите їх на двадцять хвилин, наприклад, в морозилку. двадцять бджіл просто, щоб була виборка. Тому що в одній так, а в другій не так, знаєте. І тоді можна буде судити про ступінь ураження, тобто, що ще не всі бджоли уражені, або всі двадцять з двадцяти, або п'ятнадцять, ну, ви розумієте, да?
Беремо, заморожуємо їх в морозилку на двадцять хвилин, потім витаскуємо, беремо пінцет і е, витягаємо жало у бджоли. Витягаємо його разом з кишківником, бо ну, воно ж не відділяється. Воно витягнеться разом з кишківником. Дивимось уважно. Можна навіть взяти е, збільшувач, збільшувач, да, збільшуване стекло і подивитися, якщо кишківник, якщо середина кишківника розуватого кольору, то можу вас поздоровити, це не нозематоз. Якщо кишківник е, біло-сірий такий, явно не розуватий, такий біло-сірий, і при цьому ще якийсь такий запах специфічний, якщо принюхатися, то припущення можуть підтвердитися. У вас нозематоз, потрібно буде проводити заходи. Які заходи? Зараз про це поговоримо. Взагалі сам нозематоз, ці спороноземи, вони е, мають тільки, ну можна сказати, непрямі ознаки. Непрямі. Тобто бджоли ведуть себе неспокійно, так приблизно, як будто би і матки у них там немає, тобто потрібно додатково шукати матку. Е, Неспокійно ведуть. Бджоли не мають багато розплоду, коли інші бджолосім'ї вже в такий період його мають достатньо. Тобто тут також привід замислитися. А основним, ну можна сказати, вже прямим таким доказом, да, що це може бути нозематоз. Це, звісно, обгаження вулика зсередини, обгаження рамок. Якщо у вас бджоли стоять в зимовнику, вони можуть вилітати прямо на підлогу зимівника і обгажуватися на цій підлозі. Тобто і це ж вся, оце ж все обгаження, обпоношення має неприємний запах. Неприємний. Що дає привід замислитися. І нозематоз часто називають повільним вбивцем бджіл вашої пасіки. Тут є схожість з акарапідозом. Акарапідоз також це трахейний кліщ, його не видно. І він також поступово вбиває пасіку. Тобто оце два таких тихих вбивці. Значить, якщо нозематоз підтвердився, що робити з рамками? Рамки бажано, не бажано, а одразу ж на перетопку. Одразу. Тобто беремо, перетоплюємо рамки. Але тут перетоплюємо цей віск, якщо опоношення просте, якщо нозематоз не підтвердився. Якщо ж нозематоз підтвердився, рамки всі у топку. Тобто мед, не мед, соти, не соти, дерево, все у топку. Беремо той вулик, в яких були нозематозні бджоли, нозематозна бджолосім'я, і його дезінфікуємо. Підійде двохпроцентний гарячий розчин соди для таких діл. Бджіл пересаджуємо на чисті рамки у чистий же вулик. Бажано цей вулик трохи ізолювати від інших бджіл. Для виправлення бджолосім'ї, ну тут там вже дивимося по, по ступеню, да, якщо повністю нозематозна бджолосім'я зі стовідсотковим ураженням, можливо, буде краще, дешевше і безпечніше її знищити. Але якщо ступінь ураження менша, то дивіться, можна використати антибіотики. Антибіотиків багато На будь-який гаманець, на будь-який смак різних виробників. Наприклад, фумагелін є антибіотик, сам найбільш розповсюджений, можна дати його. Але потім, уже після головного взятку, якщо вони щось принесуть, думаємо тричі, а то й п'ять разів, чи викачувати з них мед взагалі, так як ви обробляли їх антибіотиком. Взагалі, ну, обробітки антибіотиком бджіл за, ну, не бажані і навіть заборонені там в багатьох країнах. Але якщо ви вже обробили, якщо ви вже вирішили врятувати бджолосім'ю, або не викачуємо з неї мед, або мед викачуємо в іншу посудину, в інший бетон. Якщо ви перетопили рамки з воском, тобто там виявилось, що немає ніякого нозематозу, ви перетопили, то такий віск не бажано використовувати в вощину. Використовується він в вощину тільки після автоклаву в сто тридцять градусів, там на певний проміжок часу. Краще з нього там робити якісь свічки з такого воску, ну таке щось, аби, аби тільки не вощину. Для того, щоб зайвий раз не наражати ваших бджіл на небезпеку. Ну, мало лі що. Причин. А, да, да, да. І м- замість антибіотику можете, ну, тричі подумати, чи використовувати його, чи ні. Замість, замість антибіотику можна використати е, полин, настоянку полину, але тут один є мінус: настоянку полину потрібно використовувати заранше, тобто її потрібно робити заранше, вона повинна у вас бути на пасіці, тому що настоюється, доходить така настоянка е, не менше тижня. Значить, що ви берете? Аптечний, бажано саме аптечний полин, він недорого коштує абсолютно. Заливайте сімдесят п'ять грамів цього полину пів літрою спирту, не менше сімдесят шість відсотків, щоб був спирт, і настоюєте його тиждень. А потім всі дії е, відбуваються так, ніби у вас ця настоянка вже є. Тобто вона може зберігатися не рік і не два. Тобто ви просто берете цю настоянку, набираєте десятикубовий шприц, десятиміліграмовий, і відправляєте його у літру е, цукрового розчину цукрового сиропу. Цукровий сироп там який, який хочете. Хочете один до одного, хочете один до двох з половиною. Не, неважливо. Не так важливо, в принципі. І доправляєте оцей, оцей десятикубовий шприц в літр сиропу. Даєте у е, рамочну кормушку, рамочну годівничку. Е, полин, заявлено, що полин має гарний ефект, не гірше, ніж антибіотика. Але можу, можу сказати, що е, будь-які препарати не дають стовідсоткової гарантії вилікування від нозематозу. Тому велику, е, велику роботу приділяємо профілактиці. Якщо у вас зимівник вологий, сирий, його регулярно провітрюєте навіть взимку, для того, щоб волога не накопичувалася. Для того, щоб зайвий раз туди не заходити, не, ну, там, зайвий раз не вбивати мікроклімат, купляєте датчик, Він на батарейках і через Bluetooth він вам показує або на смартфон, або на метеостанцію, яка там температура і яка там вологість. У нас такі датчики є. Значить, сирий зимівник під забороною. На поганих кормах, на поганому меду, меду спаді, це я взагалі не кажу. На поганому меду ми бджіл не пускаємо в зимівлю, краще загодувати сиропом або краще на квітковому меду. Тобто, ну, не, не бажано на важких медах зимувати. Далі не пускаємо слабкі сім'ї взимку, краще об'єднати або краще, ну, не, не пустити слабкі сім'ї, тому що слабка сім'я буде більше хворіти різними хворобами, не обов'язково нозематозом. Вона ослаблена. Її е, присоединяємо, приєднуємо до іншої сім'ї. І найголовніше, даємо, наприклад, той самий КАС вісімдесят один восени для профілактики нозематозу. Даємо в основному, ну, таким сім'ям послабіше. Якщо у вас є можливість, дайте його краще всім, гірше не буде. КАС вісімдесят один рецепт є в інтернеті, також воно продається готове вже, ну, для того, щоб менше морочитися з цим. Тобто даємо таку підгодівлю в, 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 восени. Заразитися бджоли можуть нозематозом через заражену воду, через заражений мед, через бджіл-воровок, коли там уже взяток восени закінчується, да, бджоли-воровки. Влітку це може бути блукаючі трутні. Влітку це може бути ті бджоли, які на перельоті стоять, наприклад, вони ж пускають, да, бджіл зі взятком до своїх вуликів. Тому ці бджоли можуть бути також не з цієї сім'ї заражені. Тобто варіантів безліч зараження цими спорами ноземи. І для профілактики восени ретельно, та взагалі круглий рік, але восени найретельніше проливаємо, прокурюємо від кліща, тому що кліщ вароа, він надто ослаблює сім'ї і сприяє занесенню різноманітних хвороб, в тому числі і нозематозу. Друзі та колеги, я сподіваюся, що явище нозематозу ви ніколи не побачите на своїй пасіці. Ваші бджілки будуть здорові, а ця інформація буде чисто для загального розвитку. Можете там собі виписати щось, якісь там пропорції і так, і так далі і тому подібне на листочок, хай вона у вас краще буде. Але я бажаю вашим бджілкам бути здоровими і радувати вас гарними взятками. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим. І сподіваюся, що воно не буде вам корисним. По причині того, що я сказав перед цим. Я вам наразі кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.